Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, що ми хочемо зробити невеличку перестановку. Людмилці прийшла геніальна ідея, і ми <laughs> разом вирішили, зараз будемо робити невеличку перестановку. Хочемо, точ... ну да, ми хочемо з стола взяти, перебрати, повитягувати всі лишні речі, і тут з тумби повитягувати всі лишні речі, десь їх інше місце перестановити, щось повикидати, це продати тумбочку і, ну, це тумба, чи як воно називається? Як називається?
Стеллаж.
Стілаж і стіл. Ми хочемо це все продати, купити нормальний стіл, щоб він гарно виглядав. Люблю я цим всім займатися, так що не будемо тягнути час, ходімо робити справи. Ось такий у нас є стіл, він уже старенький, і ось така тумба. Вона вся в гарному стані, ну як, в нормальному стані. Його, в принципі, на O L X ми ще виставимо. Я надіюсь, що хтось купить. Але воно займає багато місця і воно по кольору нам не подобається. Це вже ми давно хотіли це все поміняти. Сьогодні час X. Як завжди, Боняша буде нам допомагати. Їй ця ідея подобається, да, Боняш? Зараз в мене ця косметичка буде сумка ставати для девайсів. Є ось такі наушники. Ось такі наушники. Часи ось такі є.
Тебе нужна эта лампочка?
Лампочка. <laughs> Саме головне диплом. І не один. У мене скільки тут цих дипломів. Боже, скільки я вчився по життю. Кабелів у мене тут море.
Что это за ключ?
Не знаю.
Ну, что, не знаю, я его выбрасываю тогда?
Ні, ні, не, не викидай. Метелик у мене ось такий є. Це мені для роботи.
Ну, маркер еще есть.
Я його приніс якраз. Дивіться, який гарний. Гарно?
Ну да.
Бляха-муха, як його тепер зняти? Людмилка, допоможи зняти. Я, не- я заплутався. Дякую. Чехли позалишалися від айфонів, від сьомого, від восьмого. Людмилка каже, щоб я викидав. Не викидай.
А вот эти визитки нужны тебе?
А що тут? Отакий значок є. Є зірка. Це мій значок. Це мій значок. Старий студентський мій. Дивіться, який гарненький. Айпад лежить ось, яким я взагалі не користуюсь, вже розрядився, потрібно зарядити.
Дуже мені потрібна річ. Що знайшов? Коротше, є ось такі в мене візитки. Колись у нас був е- колектив. Уже в цього колективу давним-давно нема. І дивіться, скільки я був зробив візиток. Займався я цим всім. Типа ходив, отак роздавав, щоб ми виступали там на весіллях, коротше. Ні, ми повиступали, по, поучаствували, а потім поїхали просто в Китай. І все, нам не треба вже були ці візитки. Коробка від AirPods. Ну, завжди таке шкода чомусь викидати, я не знаю, є така <laughs> звичка. Ну вона, блін, вже не потрібна, вже і гарантії нема, так що будемо викидати. Боняша вже втомилась. Да? Хороша моя зубок. Ось такий уже срач.
Он работает на айпаде.
І ще не знаємо, що з цими копійками робити. Дивіться, скільки всяких копійок. Напевно, треба буде в А Т Б сходити. І саме цікаве, дивіться, який у нас є альбом. Це наше з Людмилкою. Це ми їздили в Харків. Коротше, ми вирішили зробити одинакові були фотографії. Ми просто проходили в тому ж самому місці, тільки в різні роки. І зробили такі фотографії. Чесно, не знаю, це десь вісімнадцятий рік, чи тут, а, тут вісімнадцятий, а тут двадцять перший. Десь так приблизно. Це Одеса. Це я був довго на контракті, потім приїхав, мене Людмилка ось так зустріла. Це ми в Києві, це наша команда в Китаї. Це ми в Китаї. Фотографії з Китаю. А це ми перший раз побачили Зеленського. Ще тоді він робив концерти, типа в нього предвиборча була, і ми сходили, подивилися на нього. Це знов Китай, Китай, Китай. З Китаю, як ви поняли, дуже багато. Знов Китай. Це у Людмилки там, це знов Китай. Це вже Дніпро. Це начебто одна із самих перших фотографій Боняші нормальних. Це ми в Черкасах. Ну, дивіться, ще скільки фотографій треба зробити. Єдиний спогад про аеропорти <laughs> і про самольоти. Отак сів і летиш кудись. Я дуже сумую за аеропортами, за цими, за подорожами. Ось знайшов п'ятерка iPhone. Дивіться, який гарненький, маленький, зручний. Він повністю працює, тільки його зарядити потрібно. Розряджений. А так то він повністю працює. Колір Gold. Я реально якийсь Плюшкін. Коротше, одноразові наушники із цього, з літака.
Представте, вже скільки років я не, не літав, і по цей час вони в мене є. Жах. Ще iPhone ось такий, сім плюс лежить у мене. Це мій старий iPhone. Лежить без діла, його треба, напевно, продати, якщо його хтось ще купить.
Ну, тебе наборчик.
О, наборчик якийсь. Ну, хай буде. Не викидай! Представте, в мене ще по цей час каштан лежить. Йому вже, напевно, років чотири чи п'ять. <laughs> Він в мене є. Як він зберігся? Я пам'ятаю, десь він начебто з Харкова чи звідкиля. Ну, на жаль, я його буду викидати. Дивіться, скільки вже речей ми просто повикидали. Людмилка вже дуже багато чого перебрала, а я ходжу просто тринжу. Тут срачі, тут срачі. Людмилкина флейта, одна друга. Це що, це насіння?
Угу.
Насіння. М'ята. М'ята є насіння. Предмет дослідження жанрової стильової риси творів для флейти Ібера. Це, напевно, твоє, Людмилка. А ось це вже моє. Матеріал дослідження. Соната для туби та фортепіано. Об'єктом дослідження є композиторський стиль Володимира Скуратовського. Це моя дипломна робота. Ви не думайте, що я дипломну викидаю. Це якісь були чорновики там чи ще щось. Дипломні вони в електронному виді десь там лежать. Правила дорожнього руху України. двадцять перший рік. Ну, я думаю, що не сильно прямо все помінялось. Ну, є інші вже рішення. Ну, ми знаємо всі правила, так що викидаємо. Столовий сервіз, дивіться, прикольний який. О, <laughs> щось тут миші розкрали. Ну, ми користуємося, ось такий сервіз. Ну, це просто металеве ж, правильно?
Не знаю.
Ножик. Саме прикольне те, що ми тут шурудим, все щось перекидаємо, шухляди переставляємо. А Боня спить, вона кайфує. Вона завжди, коли хтось щось робить, вона собі дрихне поряд. Людмилка довірила мені саме важливе – розібрати цю, як вона, аптечку. Повикидати ліки там від срачки, пердячки, що пройшли з цим терміном вже. Надо це перебрати. Боже, скільки тут цих ліків. Навів порядок, дивіться, скільки я ліків просто викидаю. Це все тут дата пройшла. Там всяке для горла і просто всякі таблеточки лежали. Дата пройшла. Потрібно викидати.
Капець, ми вже скільки часов вже це все робимо. Вже майже сьома година скоро буде, нам треба йти з собакою гуляти. А ми тут ще срач у нас конкретний, тут вообще габела просто. Боня, харе дрихнуть, допомагай. Це все будемо викидати. Тепер будемо це все переносити в диван. Що можна буде. В дивані у нас ось така ніша є. І ми, коротше, деякі речі просто туди заховаємо. Ми вже закинули в диван речі. Коробки від ноутбуків, всякі такі речі. У нас, оказується, дуже компактний такий диван. Класний. Місця багато. Все. Тепер їх не видно. Рухаємось далі. Людмилка, ти не хочеш, щоб <laughs> стільця пересунути?
Не, не хочу. Тут еще места много для чего-то. Можно еще что-то поскладывать.
Ось так уже це все виглядає. Ми це все прибрали. Стіл звільнили. Шкаф цей чи тумба, чи як воно називається, теж звільнили, поприбирали, фотографії поробили, все, все, все зробили. Тепер нам потрібно з оцим розібратись, ще таке дрібненьке. Знаєте, коробочки, всякі такі штучки. Ми зараз підемо в Аврору і купимо невеличкий такий бокс, все туди закинемо і заховаємо в шкаф. І тоді буде взагалі все компактно. Так, Боняша вже хоче на вулицю, да? Боня? Хочеш? Да.